Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Звати мене Наталія. Я щиро рада нашій новій зустрічі з вами. В сьогоднішньому відео трішечки розповім вам про своє навчання у Швейцарії, проживання, ну і також дозвілля. Я зараз проживаю в кантоні Цюріх, у місті Цюріх. Це місто кілька разів визнавали одним з дорожчих світу, а також двічі чи тричі це місто було у рейтингу найщасливіших міст. Тому, мабуть, мені пощастило. Я вивчаю німецьку мову, тому що кантон Цюріх, офіційна мова тут німецька. Але ні для кого не секрет, що у німецькомовному кантоні існує німецько-швейцарська мова. І вона відрізняється від німецької, але при всьому тому це не заважає людям комунікувати між собою. Вивчення мови є обов'язковим моментом. Без сертифікату мовного не влаштуватися на роботу. Звичайно, нічого неможливого у світі немає, але так, як пояснили мені, і так як практика показує, що досить тяжко без мови знайти роботу. Буває, людина влаштується на роботу, все добре, я зараз навчаюся з такою жінкою, їй, здається, 55 років, вона так старша мене. Вона пропрацювала, здається, це була пекарня, близько 4 місяців, а потім її попросили звільнитися з роботи через те, що дуже багато часу витрачалося на пояснення завдань, які вона повинна зробити. І роботодавець тоді сказав їй: ви прекрасна працівниця, але все ж таки ваше незнання мови обмежує наше спілкування і заважає роботі. Тому, будь ласка, підучіть мову, і ми чекаємо вас знову. Ось, тому вивчення мови є обов'язковим. Це, звичайно, непросто. Я, до прикладу, взагалі німецьку мову не вчила, це для мене нове. В школі я вивчала англійську мову, мені трішечки легше англійська, та не трішечки, а дуже легше, бо це хоч трішки та знайоме. Навіть зі шкільної програми я щось пам'ятаю, вже в дорослому житті десь там щось підучувала. Ось, а німецька мова – це нове.
Тому непросто. Я зараз вивчаю курс А1, і цей курс, як і кожен курс, у нас поділений на декілька модулів. Кожен модуль триває на протязі 8 тижнів. І коли цей час закінчується, зазвичай ми ходимо в якесь цікаве місце. Ми були, коли закінчили модуль А1.1 в музеї в одному, але він не дуже цікавий був, та я вам його показувала. Мені більше там сподобалася природа. Це було біля озера Цюріхського. Дуже там гарно все. Ну так, музей і музей. А цього разу ми були в Landesmuseum. І він дуже-дуже цікавий. Його буквально за один день не обійдеш і все не обдивишся. Скільки цікавинок різноманітних. Локаційно цей музей знаходиться напроти центрального вокзалу залізничного. Хто буде в Цюріху, обов'язково відвідайте цей музей. Це моя рекомендація, дуже цікаво. Ми ходили в цей музей на початку грудня, і якраз тоді виставили вертепи різних народів світу. Вони символізують народження Ісуса Христа, святе сімейство показане, як у яслах маленький Ісусик лежить. І дуже цікаво, на цій площадці, де представлені ці вертепи, багато дітей, стоять сани, санти, можна на них посидіти. Ну, тобто дуже цікаво, обов'язково, обов'язково відвідайте. Ну, а я повернуся своїми розповідями до роботи і мови. Так ось, знати мову обов'язково, обов'язково на руках при працевлаштуванні потрібно мати мовний сертифікат. Якщо так сталося, що людина не має мовного сертифікату, вона мови не вчила, але при цьому вона йде на роботу до певного роботодавця, то цей самий роботодавець повинен довести, зібрати купу паперів, що саме ця людина, яка мови не знає, вона є найкращим претендентом на дану посаду. Про це нам розповідали на інтеграційних курсах, які там у нас були протягом 5 занять, здається, ми були на них онлайн. І українка, яка проживає тут на протязі 8 років, про це нам розповідала. Тобто це ще не тільки для самої людини є певний стрес, що не знаєш мови, і заробітна плата менша, звичайно, це на все впливає. Ну, а також і самому роботодавцеві це доставляє певних проблем. До прикладу, якщо піти на роботу до Людини, яка розуміє тебе, ну, я думаю, що з цим проблем не буде, але в мене знайомих <laughs> таких тут немає. Дуже багато українців, ну от ми сьогодні говорили з моєю викладачкою німецької мови, що дуже багато українців, майже 90% українців мають дипломи вищої освіти. Але їм потрібно ці дипломи підтверджувати, і рідко кому вдається ось так просто взяти і стати працювати там лікарем, адвокатом, юристом та будь-ким. Потрібно дипломи доводити. Я говорила з однією жінкою, в неї син, ну це жінка вже такого старшого віку, досить доросла, в неї вже внуки <laughs> працюють. Ось. І вона розповідала про те, що вже на протязі півроку її син намагається підтвердити диплом лікаря. То того не вистачає, то іншого не вистачає. Ну тут, напевно, ще кому як пощастить, але, в принципі, ось така ситуація із роботою. Далі, після того, як вивчається курс Б2, він закінчується, тоді можна піти на курси, до прикладу, там догляду, курси догляду за престарілими та хворими людьми. Там можна вчитися на протязі півроку. І чим це добре? Це добре тим, що працевлаштування майже 100%. Але робота тяжка, не всі на неї здатні морально і фізично не всі готові до такої роботи. Тобто це треба любити, до цього треба мати хист. Ну, та, в принципі, як і до будь-якої роботи, <laughs> треба мати хист і любов. А в цей самий день, коли ми відвідували такий цікавий музей, взагалі день якийсь був дуже такий приємний. Після обіду ще й почався снігопад. І це було настільки красиво. Ну, він тут був один раз на протязі 2 днів цей снігопад. Я вам дуже багато відео назнімала і викидала. В основному це були коротенькі ролики. Так от, що я хочу сказати на рахунок погоди, то зима тут в основному дощ. З початку жовтня місяця і по березень місяць тут сезон дощів. І, звичайно, що не всім це підходить, така погода. В принципі, в мене особливих страждань на рахунок клімату тут немає. На рахунок транспорту ще трошечки хочу сказати.
З транспортом проблем взагалі немає ніяких. У мене просто з вікон, я живу в центрі Цюріху, і ось у мене прямо під вікнами трамвайна зупинка і автобусна зупинка. Їдь куди хочеш, але їздити на транспорті коштує недешево. І тому я їжджу на велосипеді. <laughs> Так що ще трошечки я займаюся спортом. Кожного дня. Їхати мені до моєї школи потрібно 7,5 кілометрів, і все було б добре, якби це було по-рівному. Але не слід забувати, що тут місцевість гірна. Цюріх знаходиться між горами. Тут, до речі, немає таких сильних пронизливих вітрів, якихось катаклізмів. Цюріх, він так захищений горами з одного і з іншого боку. Ну і, відповідно, ландшафт такий самий. Горбистий, гористий, і іноді їхати на велосипеді тяжкувато, але, в принципі, до всього звикаєш, до всього пристосовуєшся. Самі швейцарці, вони досить таки спортивні, багато гуляють, багато вживають овочів, фруктів. Вони такі підтягнуті, спортивні, і мені це досить таки подобається. Дуже багато хто на велосипедах їздить, навіть місцевих, і незалежно від погоди, чи дощ, чи не дощ, людина їздить на велосипеді. До речі, мій викладач німецької мови, в нас взагалі три викладачі німецької мови. Один викладач працює протягом 3 днів з нами, і два викладачі по одному дню, субота і неділя в нас вихідні дні. А так я навчаюся з ранку і до 12:15. А далі півдня у мене вільних, але це треба забирати дитину з садочка, другу дитину забирати зі школи, а потім знову відводити, бо є ще і навчання після обіду в них. І це є обов'язковим відвідування школи і садочка, бо в них заняття продовжуються. І садочок – це вже є початкова школа, і відвідування є обов'язковим. Ой, ну слухайте, я вже сьогодні стільки вам наговорила. До нових зустрічей. Дякую за увагу.